Свет у нас по два часа в сутки, город Днепр. Вот, пожалуйста, муж какую-то херню придумал, чтоб чайник закипел. Потому что ни поесть, ни приготовить, ни кофе не выпить, ни просто жесть.
Відключення електроенергії у Дніпрі. Світла немає по сім-вісім годин.
В супермаркеті розморожені морозилки. Це неможливо брати. Все м'яке.
Останні декілька тижнів графіки відключень незмінні. Темна чотиригодинна зона – це вимкнення електрики. Дві години в білій – це час, коли світло є. Але ще існує світло-сіра зона на три години. Це той період, на який відключення можливі.
Оці от розклади, які вони склали, то воно частенько буває оці всі сім годин. Тобто можна сподіватися на дві години тільки.
В принципі, якщо так буде завжди, то, мабуть, і холодильники полетять, і потечуть, і все, і все в тому дусі.
Гендиректор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук наявність світло-сірих зон у графіках пояснює так.
Деякі черги накладаються одна на одну, не вистачає часу на розмін між чергами, та, тому що є шість черг, і коли ти три черги, це половину, вимикаєш, то через деякий час тобі потрібно ввімкнути ці три черги і вимкнути наступні три черги.
Ось. Оце я покажу, що в мене з холодильником, куди воно все тече. О, показую.
Воду з холодильника вибирає Ірина. Через постійні відключення продукти, каже, псуються. До морозильної камери жінка кладе пляшки з водою, але це не надто допомагає.
Розморозилась вся фрукта. Бачите, була замерзша. Ось.
По квартирі жінка пересувається з ліхтариком в руках. Каже, намагається підлаштовуватись під графік відключень, але іноді світло зникає раніше.
Вон все тече. Не застирала.
Дніпряни скаржаться на поламки побутової техніки через постійні відключення.
У мене накрився телевізор через вимкнення світла.
Це дуже засмучує. Бо це, я знаю, що у інших районах города не вимикають світло.
Андрій Терещук, гендиректор ДТЕК, прокоментував Суспільному ситуацію з сусідніми будинками, в одному з яких світло вимикають за графіками, а в іншому не вимикають взагалі або набагато рідше. Це, каже, може означати аварійні відключення чи одна з будівель під'єднана до критичної інфраструктури.
Всі будинки, навіть в одному районі, не всі вони під'єднані до одних і тих же трансформаторних пунктів. Це потрібно вручну їхати людям Вимикати кожне приєднання до, по цій лінії до об'єкта критичної інфраструктури і через там чотири, п'ять, шість годин їхати і знов вмикати.
У Дніпрі працює майже дві сотні пунктів незламності. Це статистика з сайту ОВАМ. Один з таких на житломасиві Тополя може розмістити вісімдесят людей одночасно. Зранку тут працює Катерина. Поруч її дитина навчається дистанційно.
Вчора в нас було світло лише дві години. Якщо в неї онлайн заняття, в нас немає світла, немає інтернету, то вона приходить і ці онлайн заняття в школі ай ті проходять в неї тут.
А це пункт незламності в Кривому Розі. Для Олени він став тимчасовим офісом.
Необхідність працювати для того, щоб мати роботу, тому що зараз відключення світла і це дуже заважає заробляти кошти. Кожного дня, коли відключення, я приходжу сюди на роботу.
Яка ситуація з відключеннями в інших регіонах? Суспільне запитало в жителів центру та заходу України.
Все добре. Сьогодні включили о дев'ятій годині. Мене єдине, що не влаштовує, що це тільки на один день. Хотілося б хоча б, щоб це було на два-три дні графіки.
З восьмої до десятої світло є, з десятої до дванадцятої немає. І вночі теж було два через два. По-моєму, з дванадцяти до двох, з двох до чотирьох. Я щось думала, що саме важке время – це зима двадцять другий двадцять третій.
На чотири дають, а от на чотири-п'ять вимикають. Да, вимикають зазвичай більше, особливо вночі. Дуже страшно за холодильник, бо він старенький, і я боюсь, що він просто одного дня скаже <laughs> «до побачення».
З першої до п'ятої. Зранку було, цілу ніч не було світла, і е, вечором знову не буде. Це забагато.
В ДТЕК пояснюють, кількість годин без світла на добу для всіх областей має бути однаковою.
Можливо, від об'ємів залежати, да, я там не буду говорити про наших колег, як вони працюють, там дві через дві години, да, там вистачає в них ресурсу. Якщо подивитися по кількості годин зі світлом, то плюс-мінус ми всі будемо однаково, відхилення буде незначне, там, можливо, там п'ять-десять відсотків, не більше, по кількості годин зі світлом.
Андрій Терещук каже, спрогнозувати, коли в Україні скасують графіки відключень, неможливо. Все залежить від розпоряджень національної компанії «Укренерго». Там повідомили, у найближчі тижні тільки дев'ятого липня в Дніпропетровській області відключень не буде. Це треба для вимірювання споживання, аби прогнозувати роботу енергосистеми країни. Поліна Паламарчук, Вікторія Пінчук, Каміла Полосенко, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.